Планета кіно це щось. Хтось погляне на Соні Хейза і побачить чувака, що живе у фургоні. Кінченого і громана, що втратив свій шанс. Загублений потенціал. Та я бачу можливість. And if you don't love me now, we'll never Мій новачок феноменальний талант. Та він юний. Break, ти плюс він. Гум! Є команда. Коли ти в останнє вигравав? У неділю, іди, Дейтона. О, пробач. Я питав про Формулу 1. Пробачаю. Але не наривайся. Є новачок. Він старий. Такий гівнюк. Але швидкий. Хлопчики. Якщо до конструктивної критики одне одного, не будь таким критином. Це конструктивно. Вау. Щось виграв. На тому треку ще 20 гонщиків. Думаєш хоч один нас поважає? Кажуть, Соні Гейс не той, що був, а той, якого ще не було. Щоб не сталося, я керуватиму тачкою. Я сам обираю таке життя. Тисячу разів. Я пропоную тобі місце пілота у Формулі 1. Тільки тут можна сказати, як переміг, то ти найкращий у всьому світі.